Радіометр Прип'ять, який вам запропонував, в заводському футлярі. Футляр без пошкоджень, має такий вид. Дивимось по комплектації. Це мануал, схема. Тут, мабуть, десь заводські відмітки по прийомці прилада. Дивимось, тут заводський номер совпадає дев'яносто один нуль сім нуль п'ять нуль чотири, дев'яносто перший рік виробу. Далі по комплектації це дві кювети для проб, сам радіометр, ЖК табло в ідеальному стані, без плям, ніяких пошкоджень. Органи керування всі справні, всі перемикачі, все працює. Дивимось з всіх сторін. Корпус без пошкоджень, ніяких тріщин, заламів, надломів немає. З цієї сторони дивимось лічильники. Лічильники, плівка ціла, фіксатор цілий, кнопка працює. Дивимось кришка, фіксатори цілі, нова батарейка дорога стоїть. Далі дивимось, тут заводська пломба, прилад не вскривався, не ремонтувався. Вмикаю дозиметр, вмикаю звук, дивимось вимірювання фону. Звукова сигналізація працює. Дивимось вольтаж батарейки. Приставлю контрольний, контрольне джерело і подивимось, як прилад у нас реагує. Сразу ж реакція по звуку та на ЖК табло. Убираю джерело і покази повертаються к фоновим значенням. Прилад рахує справно, не заніжає, не завишає, без питань. Очікую вашу відповідь.